Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 31 січня, 342-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі зараз сніг і повітряна тривога. А вчора в Одесу приїздив Зеленський разом з прем'єр-міністром Данії. До цього вони відвідали Миколаїв. Данія взяла шефство над відбудовою Миколаєва після того, як росіяни його руйнують. Вчора прем'єр-міністр Данії разом з Зеленським відвідала нашу лікарню, де лікуються хлопці та цивільні. Також подивилися на зруйновану ракетою обладміністрацію. Буде цікаво потім подивитись на Миколаїв після того, як Данія почне його відбудовувати. А в Одесі ситуація зі світлом залишається складною. 3 години світло є і 6 годин світла нема. А вода і опалення є. Цього, дякуючи комунальникам, хватає. В сусідньому Миколаєві теж з цим все добре. Обстріли, як завжди, в Миколаївській області тривають в Очакові. Росіяни вчора біля 6 разів обстрілювали місто. На щастя, ніхто не загинув. А от у звільненій від російських нацистів Херсонщині інтенсивність обстрілів знизилась, і за минулу добу ніхто не загинув. Хоч маленькі, але гарні новини для Херсонщини. Напевне, це дякуючи погоді. Всі кажуть про весняний наступ від ЗСУ, але росіяни там теж щось готують, тому, скоріш за все, росіяни підуть в наступ, наші їх, як завжди, відіб'ють. Ну а поки треба перетерпіти останній місяць зими.